Ртутні термометри підуть у небуття. Україна приєдналася до Мінаматської конвенції про ртуть. Більше про це рішення дізнаємося від міністра захисту довкілля та природних ресурсів Руслана Стрільця. Пане Руслане, я вас вітаю.
Вітаю вас.
Поясніть нам, що зміниться після ратифікації конвенції.
Я почну з того, що історія приєднання України до Мінаматської конвенції розпочалась дуже давно. Перші спроби були ще у 2015 році підготовки відповідних документів. І я дуже радію, що президентом України Володимиром Зеленським в Верховну Раду внесено це історичне рішення, і Україна може стати однією з тих країн, там, де будуть встановлені певні рамки використання ртуті. Ратифікація Верховної Ради Мінаматської конвенції – це не про заборону вже завтра ртутних приладів або використання, або добування ртуті. Насправді це міжнародний механізм, коли країна дійсно висловлює своє бажання відмовитися від цих канцерогенних приладів, які присутні у нас в побутовому використанні і які просто тихо вбивають людей і впливають на якість нашого з вами життя. Мінаматська конвенція, якщо ми кажемо вже про ратифікацію, то наступним кроком у нас буде вже розробка відповідного плану заходів щодо імплементації цієї конвенції. І Мінаматська конвенція дає нам змогу фактично отримати доступ до міжнародних механізмів для того, щоб вже отримати фінансування для вирішення проблем з ртуттю. А однією з таких проблем є територія заводу «Радикал» в Києві. І ви знаєте, що ця проблема багато років турбувала і мешканців столиці, і взагалі це така проблема дійсно державного масштабу. Я вірю в те, що ми, маючи вже такі міжнародні інструменти, за підтримки міжнародних партнерів, зможемо це змінити.
Пане Руслане, тобто в якийсь момент з продажу мають зникнути термометри, батарейки, які містять у собі ртуть, правильно?
Ну, насправді дуже важко сьогодні знайти термометр взагалі в продажу, який містить ртуть в чистому вигляді, і багато навіть побутових приладів, які раніше містили ртуть, вони сьогодні виробляються за високими стандартами в європейських країнах, в інших країнах світу, і вони, в принципі, вільні від ртуті. Але ті інші прилади, які залишалися, наприклад, можливо, десь на складах, можливо, десь у використанні, ми поступово повинні від цього відійти. Ми розуміємо, що це певне фінансове навантаження для заміни або приладів, або заміни великих якихось приладів, які в промислових цілях використовувалися. Але знов-таки підкреслю, що ми не кажемо про те, що всі повинні одразу відмовитися і витрачати на щось кошти. Є механізми доступу до фінансових ресурсів, які допоможуть нам поступово, але дуже швидко, інтенсивно перейти від таких приладів, які впливають на наше з вами життя.
Якщо говорити на побутовому рівні, у мене є ртутний термометр. Я хочу Позбавитися його. Куди мені нести? Де у нас є потужності з утилізації ртутовмісних товарів?
На сьогоднішній день, якщо ми кажемо про поводження з небезпечними відходами, а ртуть – це фактично небезпечний такий відход, і я би почав не з термометрів, а з ртутовмісних взагалі люмінесцентних ламп. І на сьогоднішній день в Україні є достатня кількість підприємств, які займаються утилізацією таких небезпечних відходів, є відповідні технології від простих до складних, і така утилізація може відбутися безпечно. Я впевнений в тому, що знов-таки ратифікація і план заходів, який ми будемо розробляти, буде передбачати створення таких центрів для мешканців міст, для мешканців населених пунктів, куди можна прийти, добровільно здати такі небезпечні прилади і, відповідно, прибрати їх з довкілля, щоб вони потенційно не впливали далі на навколишнє середовище.
На вашу думку, чи треба буде людей додатково мотивувати відносити на утилізацію такі товари, як от, наприклад, коли лампочки звичайні замінювали на енергоефективні, так люди міняли. А тут, можливо, теж якась така програма потрібна?
Я впевнений в тому, що основним завданням буде саме комунікація, комунікація з людьми, тому що я впевнений, що людина, розуміючи потенційний вплив навіть розбитого термометра, вона точно це самостійно зробить, бо це про безпеку її життя, це про безпеку рідних, близьких, про безпеку дітей. Ртуть взагалі це дуже небезпечний компонент. Наслідки впливу ртуті на людей описані в історії, описані в 60-х роках ХХ століття, як в місті Мінамата, це Японія і відповідна конвенція Мінаматська, як ртуть впливала саме на японців. І хочу вам сказати, що наслідки такого впливу, вони навіть зараз прослідковуються через час, через покоління, тому що ртуть, потрапляючи в організм людини, вона впливає на генетичному рівні, і позбутися її вже майже неможливо.
Так, навіть є художні фільми з Джонні Деппом про історію в Японії, яку ви згадали, так, і з якої почався отакий масштабний процес відмови від ртуті. Дякую дуже за те, що сьогодні долучилися і роз'яснили. Це був Руслан Стрілець, міністр захисту довкілля та природних ресурсів України.